Як ви вже зрозуміли, будь-який медіаконтент тяжіє до одного з певних полюсів передавання інформації – фактичного чи суб'єктивного ставлення. Кожне медійне висловлювання повідомляє чи оцінює, нейтрально інформує про події, що відбулися, констатує чи емоційно впливає на нас, передає факти чи чиюсь думку про те, що відбувається. Тож для того, щоб споживати інформацію свідомо, важливо вміти розрізняти, якого типу ця інформація, через що саме вона впливає на нас, за якими критеріями ми її обираємо як потрібну нам, важливу для нас. Одним з найважливіших критеріїв інформації є її фактичність. Нагадаю вам ознаки, за якими визначають факти. По-перше, це підтвердження, що подія відбулася в реальності, що вона зафіксована певним чином, є фото, документи, свідчення тощо. На підтвердження реальності події, яка є фактом, можна навести докази, тобто факт можна довести. Одні факти пов'язані з іншими та підтверджуються ними. Факти можна перевірити, порівнявши інформацію. Факт є сталим, не змінюється з часом, змінною є інтерпретація, але не факт. Натомість судження, які фіксують суб'єктивну думку журналіста чи спікера, мають інші, майже протилежні ознаки. А тепер давайте поговоримо про те, чи завжди факт дорівнює правда. Ні, це не одне і те ж. Є певні ознаки, маркери факту, за якими слід перевіряти інформацію. Чи справді подія відбулася, чи є достовірними та реальними документи, які фіксують подію, чи є надійними джерела інформації та достовірними статистичні дані. Натомість судження – це інформація, яку перевірити неможливо. Вони маркують чиєсь суб'єктивне ставлення до події, оцінку чи власну інтерпретацію фактів. На завершення нашої теоретичної частини прошу вас написати в коментарях приклад будь-якого одного факту та одного судження.